А як щодо тих, хто не люди? Не всі ж люди в людських тілах. Є така думка, що є там не люди в людських тілах, називають там демони, сущності, хто як називає, не, неважливо. Треба пам'ятати, що ми всі такі. Тобто у нас є, ну ми умовно розділяємо темна сторона і світла сторона. І в залежності від того, які події відбуваються, ми випускаємо або нашу світлу сторону, або нашу темну сторону. Не треба демонізувати. Знаєте, чому люди бояться от демонів, там якихось сущностей? Тому що вони вважають, що демони якісь сильні, що там диявол якийсь сильний. Ви маєте пам'ятати, що всім керує Отець-Творець, чисте біле світло. Е, всі ж знають про те, що диявол – це як падший янгол. Бог – чисте світло, це як директор головний. Диявол – це як начальник производства. Хто ким керує, в що ви віруєте, в чию силу ви віруєте? Що може навредить мені, якщо зі мною вищі сили, вищий Бог, Отець Творець? А демони – це як підручні, це як, знаєте, як охорона, як беркут. Коли моєму світлу щось загрожує, мої демони завжди зі мною, я їх не боюся, я з ними не ворогую. А той, хто, до речі, ворогує, боїться такої темної сторони своєї тіньової, то ви в постійному конфлікті в собі. Я зі своїми демонами дружу. Ви дивились фільм «Веном»? Для кого зняли такий геніальний фільм? Веном мій в мені существує, щоб охоронять мене, моє світло охоронять. І як тільки хтось починає загрожувати моєму світлу, я випускаю своїх демонів, які, яких я поважаю, свою темну сторону, але вони підконтрольні мені. І так само в інших людях. І тіньова сторона, вона ж різна в людях. Деякі люди показують себе милими, добрими, люблячими, а деякі показують себе такими злими, брутальними, а, а ховають, в них вона точно так само є, настільки само. Вони просто приховують свою ніжну, добру сторону. Ви просто не знаєте, з якими людьми вони такі, з якими людьми вони так відкриваються. А дуже часто милі й добрі люди, які на публіки, з самими близькими і рідними, можуть бути тиранами. Це дуже часто трапляється, залежить від того, яку сторону людина показує, а яку ховає в тінь. Тому, коли інша людина показує свою тіньову сторону таку темну, це не означає, що їй треба боятися, що це не людина, що це до неї підсіли демони. Вона просто в ладах з ними, вона просто в них з ними в долі. Знаєте, як мудрий мер, який не свариться постійно з кримінальними групіровками, і ці кримінальні групіровки руйнують місто, а з ними, скажімо так, умовно, заодно. І коли меру потрібно, він просто їм дзвонить, і ця група захищає місто.